Новини в ефірі. Коротко розповім про найважливіше на шосту ранку. І з вами Марина Кухар. Внаслідок ворожого ракетного обстрілу Полтавщини жертв та постраждалих немає. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Філіп Пронін. Попередньо у промислове підприємство у Кременчуцькому районі влучили дві балістичні ракети. Виникла пожежа і її ліквідовують. Уночі росіяни вдарили по Бериславу запалювальними снарядами. Про це повідомив речник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков в ефірі нацмарафону. За його словами, росіяни майже повністю зруйнували це місто. Берислав щодня потрапляє під російські обстріли. Лише за минулу добу тричі. Спочатку ворожий дрон скинув вибухівку на перехожих. Один чоловік загинув, а за життя іншого борються медики. Потім окупанти били по місту із мінометів. Евакуація з Берислава триває, але там залишається близько семи тисяч жителів.
Деякі там, ну, там багато гуманітарних, гуманітарки туди і, і вивозимо, ну, підвозимо, і воду, і організації туди постійно підвозять. Щодо о, магазинів, то майже не працюють, хоча також, звичайно, люди можуть о, отримати і о, є банкомати працюючі, є, о, дай Бог, світло не постійно, але також є, працюють і пункти незламності.
Авіатрощу російського Іл сімдесят шість у Білгородській області прокоментував очільник Головного управління розвідки України Кирило Буданов.
На жаль, треба констатувати, що що там сталося, до кінця не може жодна сторона відповісти. Позиція Росії зрозуміла, в всьому звинувачувати Україну, при тому, що є ряд незрозумілих для такої позиції факторів. Це, перш за все, те, що вони не показали поля, усіяні трупами і рештками, як мали б це показати для того, щоб максимально звинуватити Україну. Але навіть цього нема. Тобто ситуація досить таки незрозуміла до кінця. Якщо це сталося, як за твердженням Російської Федерації, то чому Росія приховувала кілька днів станом на зараз і приховує далі трупи? Вона ж мала показувати це на весь світ. Дивіться, українці, вбивці. Але ну нема трупів, нічого нема.
І найближчим часом має відбутися черговий обмін військовополоненими із росіянами. Кирило Буданов каже, Україна докладає до цього максимум зусиль.
Життя наших, наших людей, наших громадян, військовослужбовців чи цивільних, воно не має бути в небезпеці і в тих жахливих умовах, яких їх там утримують. Все, що можна зробити, ми зробимо. Я певен, що найближчим часом обмін все ж таки відбудеться. А що сталося з цією, з цим епізодом? З часом ми дізнаємось.
Київ чекає на рішення Вашингтону щодо військової допомоги, заявив президент України Володимир Зеленський. Він відзначив, що завдяки підтримці партнерів сотні російських ракет і дронів були збиті за цей місяць, але щоб мати перевагу над ворогом, нам необхідно більше озброєння.
Звичайно, потребуємо більшого, щоб досягти контролю у небі і більших можливостей на землі, передусім артилерійських. Але як би не було, як би нам не було складно, ми маємо постачання і артилерії, і ракет, боєприпасів для П П О. Продовжуємо роботу з партнерами. Чекаємо на відповідне рішення Сполучених Штатів Америки. Це критично важливо.
Підозру у розкраданні півтора мільярда бюджетних гривень оголошено колишньому та чинному керівникам одного із департаментів Міноборони, керівникові та комерційному директору Львівського арсеналу, а також представнику іноземної фірми. Про це повідомляють в офісі генпрокурора та ес бе у. За даними слідства, підозрювані намагалися нажитися на закупівлі боєприпасів для зе ес у. А саме після укладання контракту із Львівським арсеналом у серпні двадцять другого року Міноборони перевело всю суму на рахунки компанії. Частину підприємство перерахувало іноземній структурі, яка мала поставити замовлені боєприпаси в Україну. Але жодних боєприпасів не надійшло. ес бе у затримала одного із фігурантів, коли він хотів виїхати з України. Зараз він під вартою. Політичне та військове керівництво Греції схвалило передачу України застарілих систем озброєння. Про це повідомляють грецькі ЗМІ. Про яке саме озброєння йдеться, не поточнюють. Та з відкритих джерел відомо, що на озброєнні Греції знаходяться системи П П О ТОР, ОСА, С триста, а також зенітні установки ЗУ двадцять три два. Видання зазначає, що рішення про передачу озброєння, яке грецька армія уже не використовує, ухвалили після того, як Сполучені Штати погодили продаж Афінам сучасні винищувачі Еф тридцять п'ять вартістю вісім і шість мільярдів доларів. Разом із цим держсекретар США Ентоні Блінкен направив листа прем'єр-міністру Греції із пропозицією передати або продати Україні зброю у обмін на допомогу Вашингтона на суму двісті мільйонів доларів. Сполучені Штати просуватимуть українську формулу миру на міжнародній арені, заявив координатор Ради нацбезпеки Білого дому. Джон Кірбі зазначив, ідея виникла після того, як президент Зеленський обговорив із держсекретарем Блінкеном у Давосі пропозиції, які допоможуть зупинити російське вторгнення. Українська формула миру полягає у гарантіях радіаційної, ядерної, продовольчої та енергетичної безпеки, а також виведення військ ер еф із окупованих територій.
Литва виділила півмільйона євро на будівництво шкільних укриттів в Україні. Це лише частина коштів за програмою Є С, розрахованою на понад п'ятнадцять мільйонів. Литва профінансує будівництво шести бомбосховищ у прифронтових регіонах, зокрема на Сумщині, Харківщині, Чернігівщині, Миколаївщині, Одещині та Запоріжжі. Для цього Міносвіти разом із литовськими партнерами вже обрали найбільш вцілілі школи без укриттів. Це дасть змогу повернутися за парти п'яти тисячам українських учнів. Понад чотири з половиною тисячі окопних свічок виготовила дев'яносто чотирирічна пані Олена із Вінниці. Робоче місце облаштувала разом із донькою удома. Працюють за замовленнями від військових та їхніх родичів. У середньому щодня вдається зробити до сотні свічок, кожна з яких горітиме до шести годин безперервно. А віднедавна мама з дочкою розпочали виготовляти ще й розпалювачі для вогнищ та ранозагоюючі мазі. Усім необхідними матеріалами їх забезпечують небайдужі жителі міста.
Руки не слухають, не слухають, а серце бажає цього. І я заставляю. А якщо я буду цілий день тако сидіти під батареєю, дай лучше я зроблю це цими руками. Чашечку, малесеньку часточку солдатові тому, щоб де стояти на морозі. Що ж він ним нагріє?
Давай-ка я буду допомагати. Кажу, ну накручуйте. Ну вона так масово стала робити, зразу накручувала я сама. Зараз я зовсім не накручую. Мама накручує вісімдесят-дев'яносто свічок, це оцих таких з-під горошку кукурузки.